Чи був у тебе момент, коли ти щиро допомагав людині, ішов на поступки, старався бути добрим, а у відповідь отримував байдужість, зневагу або навіть зраду? Чи доводилося відчувати, як твою м'якість приймають за слабкість? Бути добрим – не злочин, але бути занадто добрим – це те, що з часом може зламати тебе зсередини. Сьогодні ми розберемо п'ять причин, чому надмірна доброта шкодить тобі більше, ніж ти думаєш. І якщо ти хоч раз почувався використаним, це відео змінить твій погляд на себе і світ. Перша. Твої межі зникають для інших. Коли ти весь час намагаєшся бути зручним і добрим до всіх, твої особисті межі стають невидимими. Люди звикають, що ти завжди погоджуєшся, завжди допоможеш, завжди вибачиш. І з часом вони починають вважати це не жестом доброти, а твоїм обов'язком. Ти вже не добра людина, ти той, хто завжди має бути на місці, коли комусь щось потрібно. Люди не цінують те, що отримують постійно і без зусиль. А коли ти раптом відмовляєш, це сприймається як зрада, бо ти сам виховав їх так. Я завжди скажу так, навіть якщо мені боляче. Твоя доброта знецінюється, бо вона стала нормою, а не вибором. Друга. Ти починаєш втрачати себе. Прагнучи всім догодити, ти забуваєш про себе. Ти кажеш так іншим, навіть коли хочеш сказати ні собі. Ти поступово стираєш свої бажання, перекреслюєш свої пріоритети, відкладаєш своє життя. І найстрашніше, починаєш жити не власним сценарієм. Ти ніби стаєш фоном у житті інших. І коли настає момент, коли тобі потрібна підтримка, поруч нікого нема. Бо всі звикли, що підтримка – це ти. А сам ти давно перестав бути важливим навіть для себе. Третя. Люди починають тобою користуватись. Добрий значить зручний, а зручним завжди зручно користуватись. Ти думаєш, що тебе цінують за добре серце? А тобі насправді тримають поруч, бо з тобою легко вирішувати свої проблеми. Тебе запрошують тільки тоді, коли щось потрібно. Пишуть лише з проханням, телефонують, коли потрібна допомога. А коли ти просто хочеш поговорити, раптом нема часу або потім. Це гірка правда. Занадто добрих людей цінують не за їх душу, а за їх функцію.
Поки ти корисний, ти потрібен. Але як тільки скажеш «ні», тебе викинуть з системи. Четверта. Тебе перестають поважати. Повагу не викликає м'якість, яка ніколи не чинить опору. Повагу викликає чіткість, сила, здатність постояти за себе. А коли ти завжди добрий, завжди поступливий, тебе починають вважати слабким. І це не через злість людей, це психологія. Мозок вчиться через досвід. Якщо ти ніколи не захищаєш себе, значить, можна не рахуватись з тобою. Якщо ти терпиш усе мовчки, значить, це нормально. Поступово тобі перестають слухати. Твою думку не враховують, твій біль ігнорують. Бо твоя надмірна доброта позбавила тебе авторитету. П'ята. Ти сам вчиш інших не цінувати тебе. Кожного разу, коли ти вибачаєш без причини, коли допомагаєш за рахунок себе, коли мовчиш, коли тобі боляче, ти навчаєш інших, як з тобою можна поводитись. І ця наука працює ідеально. Люди вчаться, з тобою можна грубіше, байдужіше, егоїстичніше, бо ти все стерпиш, бо ти добрий. І це не їх вина. Це твоя відповідальність показати, як тебе треба цінувати. Доброта – це сила, але тільки тоді, коли вона має межі, коли ти не дозволяєш собою маніпулювати, коли ти добрий не тому, що боїшся конфліктів, а тому, що вмієш сказати «ні» і при цьому залишитись гідним. Шоста. Ти пригнічуєш власну злість, і вона накопичується. Коли ти постійно стримуєшся, мовчиш, ковтаєш образу заради того, щоб зберегти доброго обличчя, усі ці емоції не зникають. Вони накопичуються всередині. Добрі люди часто не дозволяють собі сердитися, але пригнічена злість як бомба з відкладеною дією. Вона або вибухає у найнеочікуваніший момент, або роз'їдає зсередини, перетворюючись на хронічну втому, апатію або навіть хвороби. Бути добрим не означає терпіти все. Злість – теж емоція, яка має право на існування. Вона – твоя реакція на порушення меж, несправедливість чи приниження. Якщо її не чути, вона рано чи пізно почне керувати твоїм життям. Сьома.
Ти втрачаєш щирість у відносинах. Коли ти весь час добрий, навіть тоді, коли тебе це дратує або тобі незручно, ти втрачаєш щирість. Твої стосунки стають фальшивими. Люди не знають, що ти насправді відчуваєш, бо ти завжди посміхаєшся. І так ти будуєш фальшиве враження про себе, а потім дивуєшся, чому мене не розуміють, чому ніхто не бачить, що мені важко. Ти сам створив цей фасад, і тепер кожен чекає, що ти будеш добрим завжди, і якщо ти зламаєш цей образ, буде шок. Але справжня близькість починається не з показної доброти, а з чесності. Іноді бути щирим важливіше, ніж бути зручним. Восьма. Ти віддаєш більше, ніж отримуєш, і виснажуєшся. Добра людина часто віддає себе без залишку. Вона допомагає, підтримує, витрачає час, енергію, ресурси. Але якщо ти лише віддаєш і ніколи не отримуєш, ти виснажуєшся. Добро, яке не має зворотного зв'язку, перетворюється на внутрішню порожнечу. Тобі здається, що ти просто щедрий, а насправді тебе використовують. І коли ти починаєш потребувати підтримки, виявляється, що ти сам собі. Щоб бути добрим, потрібно бути повноцінним. А щоб бути повноцінним, ти маєш отримувати у відповідь не менше, ніж віддаєш. Інакше це шлях до вигоряння. Дев'ята. Тебе бояться втратити тільки тоді, коли ти здатен сказати «ні». Парадокс. Чим більш добрий ти є, тим менш тебе бояться втратити. Люди сприймають тебе як щось само собою зрозуміле. І лише тоді, коли ти раптом ставиш межу, відмовляєш, йдеш, тільки тоді усвідомлюють твою цінність. Бути добрим – це добре. Але коли твоя доброта безумовна, безмежна, без правил, тобі не бояться втратити. А значить, не бояться образити, не бояться знецінити, не бояться обманути. Ти втрачаєш владу над власною присутністю. Справжню цінність має той, кого неможливо просто так замінити. Той, хто має гідність і сміливо її показує. Десята. Занадто добра людина не викликає захоплення, лише зручність. Ми звикли вважати, що доброта – це вершина людських якостей. Але правда в тому, що людей захоплює не просто доброта, а доброта з характером. Люди надто добрі, які на все погоджуються і всім намагаються догодити, не надихають. Вони зручні, але не сильні.
Справжнє захоплення викликає той, хто здатен поєднувати м'якість і силу. Той, хто вміє допомогти, але знає, коли сказати досить. Бути добрим важливо, але ще важливіше не втратити себе заради інших. І ось тепер задумайся, чи не намагаєшся ти бути занадто добрим у світі, де це не завжди цінують. Якщо в цьому відео ти побачив себе, знай, що ти не один. Підписуйся на канал, адже тут ми говоримо про те, що стосується кожного, а отже і тебе також. І напиши в коментарях, чи було це відео корисним для тебе.